Віталію, вітаємо з перемогою. Твій гол на третій хвилині став першим для Вереса в чемпіонаті. Наскільки важливо було сьогодні забити і перервати цю серію?
Е, звичайно, важливо, а як? Коли ти не забиваєш, ти не перемагаєш, нам це три гри не вдавалося. Тому цей гол став таким справжнім ковтком повітря, що команди додав впевненості, і ми здобули, я рахую, впевнену перемогу сьогодні.
Ти забив у ворота своєї колишньої команди, де провів кілька сезонів, проте твоя реакція була досить стриманою. Чому вирішив не проявляти емоцій на футбольному полі?
Всередині я мав, не знаю, безмежну радість, але я розумів, що цей клуб для мене багато зробив, тому я не радів цьому голу, але всередині бурліли шалені емоції.
Ти добре знаєш ел ен зе зсередини. Наскільки важко було грати проти них сьогодні, враховуючи, що до цього матчу вони взагалі не пропускали в чемпіонаті?
Важлива, кожна гра в чемпіонаті важлива, але вже може не вистачить одного-двох очків в кінці чемпіонату. Тому ми налаштовуємося на кожну гру і без різниці, з ким ми граємо, ми хочемо перемагати.
Віталій, як гадаєш, чи може цей результат стати переломним моментом для Вереса в цьому сезоні?
Звичайно, звичайно, ми не могли перемогти, не могли забити. А ці голи перемоги, вони додають впевненості команди, додають сил, емоцій. Тому я гадаю, що це буде тільки старт нашої команди.